Росіяни захопили більшу частину міста Мар'їнка у Донецькій області, точніше того, що від нього залишилось. Про це пише розвідка Великої Британії у щоденному звіті. Аналітики зазначають, що окупанти упродовж останніх тижнів повільно просуваються крізь руїни міста. Стверджується, що російська армія наразі контролює більшу частину забудови міста. Українські сили залишились тільки на невеликій території на західній околиці Мар'їнки. Мар'їнка – це фактично передмістя Донецька. Бої за місто тривали ще з 2014 року. Однак обійми руського міра так і не дотягнулись до нього. Попри те, що лінія фронту починалась одразу за Мар'їнкою, до 24 лютого 2022 року в місті жило більше 9 тисяч людей, практично стільки ж, як і до 2014-го. Однак на початку листопада 2022-го у Мар'їнці не залишилось жодного цивільного.
Мар'їнка. Донецька область. Такі сюжети. Попало.
З усіх українських міст, які зруйнувала Росія, Мар'їнка, мабуть, найбільш зруйнована. Влітку у зелені руїн міста практично не було видно. Бої за Мар'їнку йдуть з самого початку повномасштабного вторгнення. Не дивлячись на те, що російські війська атакують містечко безперервно, з лютого по грудень минулого року окупанти змогли захопити тільки три чверті від нього. Британська розвідка зазначає, що нинішні російські операції проти Мар'їнки є частиною осіннього наступу окупантів, пріоритетом якого є розширення контролю над рештою території Донецької області.